Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус. І в ефірі програма антикорупційних розслідувань. Наші гроші. Дивіться сьогодні у випуску: рекламний трюк. Новітня розробка українських зброярів. Чи така вже новітня? В Принципі, це саме. Так. В принципі, роботи також теж. От нічого не змінилось. Розтанув. Державний військовий завод по клаптику переходить до родини його директора. Тут все разом. Поділимо. А заводом он там один тільки корпус остався і все. Усе, що пов'язано зі зброєю, зазвичай велика таємниця. І, в принципі, так воно і має бути. З одного боку. А з іншого, така втаємниченість відкриває безмежне поле для зловживань. Їх ніхто, крім учасників, не бачить, про них ніхто не говорить, аж доки ситуація не вибухає. Інколи в прямому сенсі. Презентацію нового українського міномету відвідала Мар'яна Мутрунич. Смерть на полігоні широкий лан. На навчання загинув військовий. Один військовослужбовець загинув, десятеро шпиталізовані. Під час випробувань нового українського міномета «Молот» не спрацював запобіжник. Від розриву снаряда у стволі один військовий загинув. Десяток отримали поранення. Командир мінометної батареї, яка проводила випробування, переконаний, це сталося через неякісну зброю. Кажуть, це та случилась за Нідоработки міномета, міномет який був розроблений совсем недавно нашими українськими інженерами. Перший заступник міністра оборони Іван Руснак пояснив, що над новими розробками зброї ретельно працює ціла низка інституцій. Нові проекти проходять випробування і удосконалення. Є департамент. Зараз ми його назвали департамент військової технічної політики. Міністерство оборони, який займається розробкою. І визначає вимоги до збройної техніки. Крім того, разом з ним працює центральний науково-дослідний інститут військової техніки. І є в нас державний науково-досвідний інститут авіації. Розробляли молот конструктори київського заводу Маяк. Молот пройшов всю процедуру узгодження. І Міноборони замовило 280 мінометів. Зразу із заводу зброю доправили на полігони, та статистика військових не надто втішна. Із стріляючих мінометів два вийшли з строю. І один колісний ход вийшов з строю. Тобто, перший день роботи на мінометі вони показали, що не дороботані. У них е, погана сварка, е, недоработані механізми, підйомні, резонансуючі, поперечного наведення. Та в Мінобороні вважають, що це прийнятна ситуація, і такі міномети вже скоро візьмуть на озброєння. Я думаю, що найближчим часом я там не бачу ніяких таких моментів, які ну, треба. Коментувати, тому що йдуть зараз випробування, йдуть до працювання. Це нормальна сучасна зброя, яка буде безумовно прийнята. І е, зауваження військових експлуатація почалася зразу на поток, е, на конвеєр і виправляти, виправляти, покращувати, покращувати. Міноборони та Укроборонпром подають молодь як сучасну розробку українських зброярів. Український новий возимий міномет М12015. молот Призначений для знищення враження чи подавлення навісним вогнем ворожих засобів, сили живої, сили противника техніки, також фортифікаційних польових інженерних споруд. Виготовлений в 2016 році на київському заводі маяк. На замовлення Міністерства оборони України цього нас за два місяці був розроблений. Після невдалих випробувань та усунення недоліків міномет презентують представникам ОБСЕ. Щоправда, презентований міномет в реальності суттєво відрізняється від свого рекламного зображення. Не схожий на своє ж фото. Молот дуже подібний на свого попередника, радянський міномет сані. Наскільки подібний, що виникає питання, чи новий міномет справді новий? And not a PM38 or something like that? Візуальних відмінностей okay, like особливих на ньому як uh, немає, окрім uh, запобіжників. Колісний хід відрізняється. Новітню розробку 15-го року не відрізнити від радянського міномета Сані, розробленого у 70-х роках. Сані прийняли на озброєння у 81-му році. Такі міномети використовували у Афганістані та Чечні. Дивимося на сані 1981 1981-го року та на молот 2015 2015-го Візуально відмінні колісний хід і запобіжник від подвійного заряджання, а тактико технічні характеристики ідентичні. В принципі це «Сані» В принципі, роботи також той же. От, Нічого не змінилося. Ну, детальки у нас, я так розумію, залишилися ще від санів. Відмінністю мав стати метал. Молот виготовлений, начебто з сучасних сплавів. Ну, виготовлений з сучасних, по -принаймні, сплавів. Сплавів. Так, точно. От, і за, ну, розробники працювали да, за натовською системою розробки міномету. Який саме надсучасний сплав використовувався при виготовленні міномета, пояснює головний інженер заводу Маяк Валерій Синіцин. Сумський комбінат, сумський ну, завод тяжелих бурільних машин для нас робив для виготовлення там де столи і він плавив і виготовляти спеціально спеціальної рецептурі ці матеріали. А спеціально у нас нова технологія це карбонітрація. Ми покривали свої спеціально е, покри, е, ну, карбонітрація, Спеціальний такий процес, який упрочняє роб, і е, надає е, о, і, ну, як, щоб менше корозії, не було корозії, і атлант української оборонки розправив плечі. На стражі державності став робочий заводом. Той, хто виробляє сучасний міномет. Це новеньке авто. Тут бортовий комп'ютер, клімат-контроль і повно всякої електроніки. Така машина коштує півмільйона гривень. Такої ж вартості і міномет молот виготовлений на київському заводі маяк. А давайте подивимось, з чого саме складається міномет. Це опорна плита. Це, так, це лафет, називається ну, запобіжник від подвійного заряджання, потім ствол. Косвольний, е, горизонтальний е, кут, е, вертикальний кут, ну, механізм підйому от, і механізм переміщення ствола. Однією з найдорожчих деталей мав би бути приціл міномета. Приціл МЮМ 706М приціл із е, е, системою підсвічування е, виготовляють, тут не скажу точно, не скажу точно, саме виготовляють, От, в реальності на мінометі ані системи підсвічування, ані самого МУМ. На мінометі встановлений старий приціл сорокових років. Новий приціл молота потрапив у всі новини. Виявилось екземплярів з такими прицілами два міномети. Решта укомплектовані старими прицілами, які міноборони передало маяку безкоштовно. Ми тільки коли пробували перші два. Ну, це було, що ми вже в, в, в серпні прошло року так, що два, так як в нас не було прицелу. Ми купили в Болгарії два прицели, вони так в нас і, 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 і. А, Тільки два так. Ну ми два, так. Да. Ну тому що нам вже потрібно. Міністерство оборони нам не давало новоподня в Росії, а вже дали нам, коли виконували. Державний завод. Міноборони надало і основні деталі це ствол, казенник, опорна плита і приціл. А ви на заводі не виготовляли ніяких деталей по міномету, це тільки збирали їх, так? Та як не виготовляли? Ми всіх детав при доходні жилового заряджання, ударно-спусковий механізм, двоногі, обойми, зборка, лафета двоноги. І треба. та все ж ціна? Ціна майже півмільйона за такий новий міномет із старих деталей. Перший заступник міністра оборони Іван Руснак не вбачає жодних проблем в такій ціні. Ви не бачите корупційної Ніякої там немає. ніякої немає. На питання скільки мінометів на складах Міноборони і чи потребує армія такої нової зброї? Відповіли, що це таємниця. Зрештою, один молот – півмільйона, а півмільйона не корупція. І, можливо, дійсно, не корупція. Після того, як скандал з мінометом почав набирати обертів і з'явились думки, що він не настільки новий, наскільки дорогий, військові чиновники висунули свої контраргументи. По-перше, сказали вони, що ви знаєте про міномети? Погоджуюсь. Однак, невдоволені військові не чиновники ну, все ж таки, мабуть, розбираються. По-друге, ціна міномету ось вона. Опублікована на сайті заводу, все прозоро. Потім ще й уточнили, що норма прибутку заводу не більше 15 Тобто, з одного міномету завод заробляє не більше 70 приблизно тисяч. Не звертайте уваги, проходьте далі. І ось тут є момент: бачите, в нас не крадуть з прибутків. В нас, вибачайте, економічна ситуація не та найцікавіше саме у витратах. Якщо, наприклад, завод купить, я не знаю, десяток Бентлі для свого керівництва це будуть витрати. Їх покладуть у ціну, і міномет коштуватиме вже 10 мільйонів, а прибуток залишиться 70 тисяч. І ми, звісно, вирішили подивитись на завод і побачили, що е, там заводу все менше. І атлант української оборонки розправив плечі. На стражі державності став робочий заводом. Ця родина генерального директора державного заводу Маяк Олександра Перегудова пов'язана з оборонним сектором. Син Дмитро до 2013-го керував «Укрспецекспортом». Невістка Марія теж долучилася до оборонки, але вже в приватному секторі. Її фірми нині володіють майном, яке ще нещодавно належало маяку. Тут все розобрано, Поділимо. А заводом «Маяк» там один тільки корпус корпусоста. Маяк працює з 20-х років минулого століття. Спочатку там виготовляли музичні інструменти, потім магнітофони «Дніпр-2» і «Дніпр-3». У 50-х роках випускали перші радянські телевізори «Рекорд», а у 80-х з конвейерів заводу сходили магнітофони серії «Маяк». 80-ті – золоті часи для маяка. Завод отримав більше двох гектарів землі за Києвом у безстрокове користування. Тут ліс, чисте повітря, озера все як годиться для рекреаційної зони. На цій території була база відпочинку заводу, але зараз два гектари землі заводу не належать, як і база відпочинку. Тепер тут приватний готельний комплекс Пуща лісна. У 2001 році податкова через заборгованість маяка виставляє на продаж будівлі бази відпочинку. Укроборонпром, який надав відповіді на запит про майно заводу, запевняє, нові власники оформляли свої права виключно по закону. Як ви можете кутечка як варіант, і вартість ходить тренажерна залу і басейну. Від початку 2015 року більша частка колишньої заводської бази належить фірмі АвтоДімінвест, записаній на Марію Перегодову невістку директора маяка. Тепер на місці санаторію готельний комплекс Пуща Лісна. Яким чином база відпочинку опинилася в руках компанії невістки гендиректора маяка? Пан Перегодов не захотів пояснювати. не Ставити ви ж розумієте, тут у нього. Він ознайомився з ним. Так, так, так. На цьому Автодім Інвест не зупинилася. 2007 року одну з будівель заводу продали на біржі. Зараз власники будинку Перегудови. В свіжопридбаному приміщенні Автодім Інвест офіційно зареєструвалась. Компанія Автодім Інвест, власниця Марія Перегудова. Фактичне місце розташування фірми Перегудової інший корпус заводу Перегудова. Автодімінвест, тут компанія, тут вони. У 2013 році фірма викупила частину 4 тисяч квадратів заводу. Автодімінвест. Автодім да. це приватна фірма. Ще одна фірма Перегудової приватизувала ще майже 3 тисячі квадратів заводської їдальні. Це їдальня була у вас колись? Була їдальня, потім зробили більярдний клуб. Укроборонпром стверджує, що їдальню реалізував фонд держмайна, та судові справи дозволяють подивитися на цю реалізацію трошки ширше. На початку 2000-х фонд держмайна не заперечив, щоб завод Маяк створив спільно із низкою осіб підприємство Маяк Інвест і вніс туди нерухомість як свою частку статутного капіталу. Це ж не територія заводу «Маяк». Колись була, так. Да? Потім із засновників інвесту зник і маяк, і низка осіб, а натомість з'явилася Перегудова. Ситуація е, дуже неоднозначна, тому що, наскільки зрозуміло, судових рішень е, е, маяк передав товариству з обмеженою відповідальністю е, в склад статутного капіталу е, свою земельну ділянку. Е, на перший погляд е, Очевидної якоїсь господарської потреби в тому немає зовсім. Він, звісно, має право ну, приймати такі рішення і е, створювати е, свої підприємства. Е, а з, іншої, з іншого боку, це можливість вивести на це підприємство своє майно, а потім статутний капітал в цьому підприємстві продати. Ну і таким чином передати комусь іншому своє майно. Саме так і пройшло. В 12 2012 році нерухомість відійшла бізнесменам-рестораторам, а ті передали будівлю в оренду далі. В цивільному праві є така штука, яка дуже корисна для різних шахраїв. Є таке поняття, як добросовісний набувач. Це коли особа, яка не зовсім законно набувала у власність майно, вона його Передає у власність іншій особі, і інша особа начебто не знає про те, що це майно забу... набуто незаконне. Ще один маяк Маяк-центр. В цій компанії представників заводу більше, крім Марії Перегудової, в засновниках Андрій Краснік, син першого заступника Перегудова Анатолія Красніка. Маяк-центр розпоряджається колишнім оздоровчим центром заводу у Євпаторії. Загалом Перегудова володіє кількома компаніями мисливськими угіддями і родинним захопленням. Ні, не нерухомістю. У її власності збройний магазин «Арм Еліт». Завод маяк мав би виготовляти якісну зброю та натомість займається нерухомістю. Майно державне стає приватним. Ну а оборонка зачекає. І ще про бізнес та посади і їхнє сумісництво. Попри усю епопею з електронним декларуванням, попри посилення відповідальності, чиновники вперто не хочуть повідомляти про свої бізнес-активи. А вони інколи дуже тісно пов'язані з державною справою. Настільки тісно, що знати про них не завадило б. Отож, просто зараз, в ефірі нашої програми, Надія Бурдій врятує людину від кримінальної справи. Ми говоримо про ті банки, які сьогодні, завдяки їх банкрутству і неплатоспроможності, постраждали наші громадяни України. За останні два роки в Україні збанкрутувало понад 60 банків. Незадовго до колапсу їх перевіряли і не помітили проблем. Кожного року аудитори проводять перевірку банків України. Якщо під час такої перевірки у банку замість грошей, грубо кажучи, знаходять звичайні папірці. То про ці проблеми мають повідомити нацбанк України, але так буває не завжди. Дуже часто ці проблеми просто замовчуються. 20 аудиторських компаній проводили обов'язковий аудит в 5, понад 50 банків. Хочу зазначити, що лише П'ять аудиторських компа по п'яти банках аудиторські компанії надали негативний висновок або відмовилися від думки. Решта інших аудиторських компаній по банках, які визначені сьогодні неплатоспроможними, надали умовно позитивні або позитивні висновки. Аудитори змовчали про проблемні банки, під якими нині мітингують вкладники. Наприкінці минулого року Нацбанк заборонив восьми аудиторським фірмам, які надавали недостовірну інформацію надалі. Пров... Дати аудит банків серед відсторонених фірма Донецьк Ін Аудит». Аудити в ній проводила Дар'я Меліна, батько якої і досі значиться у співзасновниках. Іскрінів корупцію. Ми зможемо повищити ефективність роботи. Разом з Тимуром Хромаєвим за підвищення ефективності нацкомісії з цінних паперів бореться співробітник цієї комісії вже згадана Дарина Амеліна. Нехай фірма її батька під санкціями НБУ, але в реєстрі аудиторів, професійних учасників ринку цінних паперів, Донецька аудит залишився. В Одесі реєстр Нацкомісія, в якій працює Амеліна. Амеліна працює в Нацкомісії з 2015 року. У держсектор прийшла із аудиторського бізнесу. За 2014 рік зарплатня жінки склала 105 тисяч гривень, за 2015 рік – 72 тисячі. Чоловік Роман за 2014-2015 роки нічого не заробив. Бізнесу немає. У соцмережах Амеліна жартує. Зарплатні вистачає лише на няню. Та на роботу приїздить на Land Rover Discovery 2010 року. Автівка зареєстрована у березні 2016 року. Сьогодні вартість такого ж авто на вторинному ринку 34 тисячі доларів. Ровер записано на чоловіка. У власності Амеліної Каділак 2010 року випуску зареєстрований у 2015-му. Вартістю від 24 до 30 тисяч доларів. У 14 році Амеліні дарують три квартири: дві у комплексі Новопечерські липки. Одна навпроти Конституційного суду. Загальна вартість подарунків понад 15 мільйонів гривень. Оцей перелік майна пані Амеліни. Це в жодному разі не претензія. Які претензії? Людина прийшла з бізнесу. Майно до декларації внесла. Похвально. Але бізнес, завдяки якому з'явилось це майно, не внесла. Можливо, тому що він настільки близький до її державних функцій, що могла й просто сплутати. У Вікон Ленд, Сен, Корунд, СНС ЛТД, аудиторська фірма зовнішній інформаудит, аудиторська фірма «Еколюкс». Декларація Дарини Амеліної – річ дуже цікава. Її можна розглядати, наприклад, із Лупою. А можна вивести декларацію на великий екран. Але від цього рядок, а саме розмір внесків до статутного капіталу, який раніше залишиться незаповненим. Ви держслужбовець працюєте в нас в комісії цінних паперів. Ось ваша декларація за 2015 рік. Так? У вас ви є співзасновниця компанії. Жодна з компаній у вас не вказана в декларації. Можете пояснити, чому? Ви вибачте, я не знаю, хто ви, я не буду давати я коментарі. Я не знаю, хто ви. Я не буду давати коментарі. Всі корпоративні права і доходи, які особа отримає від цих корпоративних прав, вони повинні бути задекларовані. Частка статутного капіталу Амеліної понад 3 мільйони гривень. Відсутність їх у декларації за 15-й рік адміністративна відповідальність, за 16-й – кримінальна. Ще як підпадає під кримінальну відповідальність за невказівку. Відсутність компанії у декларації персональна проблема Амеліної. Наявність конфлікту інтересів вже проблема нацкомісії. На початку 2015 року керівник нацкомісії викреслив Донецьк інаудит із реєстру, але згодом компанія його підлеглої туди повернулась. Нині співзасновником компанії записаний вже покійний батько Амеліної Іван Настеренко. Він і сам був членом надкомісії, головою аудиторської палати. Ця палата якраз і видає свідоцтво аудиторським компаніям. Саме таким, як Донецьк-Інаудит. А потім посвідчена фірма проводить аудит заводу, який записаний на іншу фірму Амеліної. Аудит для звіту Нацкомісії. Пробування Перебування на керівній посаді а, в такій структурі. Обумовлює от, можливість прийняття тих чи інших позитивних рішень стосовно зокрема і компаній, в яких він є засновником. Mm -hmm. Тому беззапречно тут може йти мова про прямий реальний конфлікт інтересів. Сама Дарина Амеліна, яку наша програма фактично рятує від тюрми за недекларування свого бізнесу, у 16-му році давати коментарі не хоче. Я розберуся, зараз, що за компанія, що це, як це, відкуди у вас така інформація. Хорошо, ладно. Я розберуся, не буду пока давати коментарі цьому вопрос. А коли вона не за коментар? М -м -м, а я обязана делать. Пані Амеліна про свої компанії говорити не захотіла. Тож питаємо керівництво Нацкомісії, комісії, які санкції передбачені для працівників, що ігнорують норми закону і не декларують бізнес. Ці компанії на пані Амеліні вони вже декілька років, і вона жодної не несла декларації. Так ну, напишіть це, да, і ми, ми розглянемо. В чому питання. Питання в тому, чи будуть застосовані, чи застосовуються санкції до працівників. Якщо Як щось виявлено безумовно, можна сказати, що Тимур Хромаєв пообіцяв у разі виявлення порушень застосувати санкції. Ми сумлінно написали запит із переліком нездекларованих компаній Амеліної. А у відповідь нацкомісія повідомила, що декларації перевіряє фіскальна служба, і вона поки що порушень не знайшла. Такі вони контролери професійних учасників ринку цінних паперів своїх не контролюють. Зважаючи на те, що посилена відповідальність наступає просто зараз із заповненням нової електронної декларації. Я маю всі підстави вірити, що ми рятуємо пані Амеліну від кримінальної справи, якщо вона, звісно, бізнес задекларує. Щоправда, там можливе інше розслідування про конфлікт інтересів. Ну але шанс ми дали. І знаєте, навіть. Відповіді від неї так і не отримали. А на сьогодні все з вами був Денис Бігус та Програма. Наші гроші. До зустрічі.